Купив я собі отакий корпус повербанка і покомплектував його елементами Samsung тридцять п'ять E. Така тяжка тушка получилася на шістнадцять штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І там ще знизу ще один ряд є. Ще вон один ряд під низом вісім. От. І вийшло тут дев'яносто дев'ять показує. І вийшло тут скільки? шістнадцять помножити на три з половиною тисячі міліампер годин. Коротше, хто математику знає, той порахує. І ось такі елементи. Samsung I N R вісімнадцять шістсот п'ятдесят тридцять п'ять E. Кому потрібні, можете замовляти і використовувати в своїх повербанках, хто там де користується. Також є оптовий продаж, одна пачка, такого сто штук, сто штук десять на десять. Можете також замовляти, хто користується, точніше, хто продає отакі корпуса і їм потрібні елементи. Для оптових покупців є знижки.